Дуже гарне свято завітає влітку, принесе нам радість, сміх, тепло і світло. Бо на 1 червня діток ми вітаєм, хлопчиків і дівчаток, щастя вам бажаєм. Малята, я дуже хочу, щоб у ваших серцях жили тільки радість, добро та щастя, щоб довкола був завжди тільки мир, і ви зростали щасливими та здоровими. 1 червня відзначається День захисту дітей. А сьогодні ми проводжаємо весну і вітаємо вас з цим святом. Тож, малята, я приготувала для вас багато цікавинок і хочу, щоб ви до них залучилися. Це малювання повітряною кулькою, ігри з мильними бульбашками та повітряними кульками, дуже багато цікавих відео та ігор. Я хочу подякувати батькам за плідну роботу, за допомогу у навчанні діточкам, за долучення до занять, за допомогу малятам та дитячому садку. Ми дуже вдячні вам за ваше терпіння, за ваше добро. Воно обов'язково повертається. Вже завтра до нас завітає літо, а разом з ним відпочинок від складних занять. У нас не буде математики, розвитку мовлення, але в нас будуть цікаві ігри, досліди, спостереження за природою, малювання, аплікації. Тож, малята, відпочивайте, набирайтеся сил і розвивайтеся разом з нами. Також хочу подякувати за чудовий фідбек, який ви надавали протягом року. До кінця навчального року всі трошечки втомилися, але, набравшися сил, ми вступимо в новий навчальний рік і будемо також грати, навчатися та готуватися поступово до школи. Бо, здавалось би, ще 2 роки, але вони дуже швидко проминають, як ось цей рік, який вже минув. Тож наступний навчальний рік у нас також дуже багато цікавинок. Ну, а влітку час відпочити. Але також не забувайте за нас. Надсилайте інколи фото, переглядайте відео. Не забувайте, що розвиток повинен бути безперервним, щоб дітки за літо не забули того, що вже знали.
Щиро дякую вам і люблю!
Сонця промінь кольоровий зупинився на щоці, на моїм обличчі знову золотаві промінці. Я не знаю, що робити, стільки днів і стільки літ, навіть дощиком не змити тепло сонячний привіт, навіть дощиком не змити тепло сонячний привіт. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Десь зажурена сумує і ховається в тінь. Я одна іду крокую, посидіти дома лінь. По веснянки ластів'ята, то симпатія моя. Так навіщо сумувати? Зрозуміть не можу я. Так навіщо сумувати? Зрозуміть не можу я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Сонця промінь кольоровий, зупинися на щоці, на моїм обличчі знову золотаві промінці. Я не знаю, що робити, стільки днів і стільки літ, навіть дощиком не змити тепло сонячний привіт, навіть дощиком не змити тепло сонячний привіт. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Десь зажурена сумує і ховається в тінь. Я одна іду крокую, посидіти дома лінь. По веснянки ластів'ята, то симпатія моя. Так навіщо сумувати? Зрозуміть не можу я. Так навіщо сумувати? Зрозуміть не можу я. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля.